Привіт учасникам і доповідачам iCamp дві тисячі дванадцять. І я хотіла би представити вашій увазі доповідь про те, хто, власне, така таємнича персона бізнес-аналітик. Напевно, на будь-якому проєкті, інтернет-проєкті або не інтернет-проєкті, виникає питання, хто ця таємна людина, яка, власне, знає, що на ньому відбувається. Тому що, в принципі, складно уявити, що ті, хто, власне, цей проєкт започатковує, будуть знати абсолютно все до останнього гвинтика, що на ньому відбувається, чому на інтернет-магазині внезапно кудись пропадають айдішки товарів, що відбувається з роботою інтернет-магазинів, які існують вже роками, і нові контент-менеджери, наприклад, які приходять в них працювати, починають е, просто губитися в тому обсязі інформації, який наявний у великих всяких інтернет-стартапах, у інтернет-підприємствах. Саме тому я хотіла би представити вашій увазі доповідь, у якій я, власне, і розкажу, що робити зі знаннями, надбаними за півроку, за рік, за півтора роки роботи вашого інтернет-підприємства, і, власне, як їх оформити так, щоб у вас ніколи не виникало неприємних сюрпризів. Stay tuned, iCamp дві тисячі дванадцять.